Ти нещодавно знімав ролик щодо нерівності в правах, про які так люблять кричати фемки. Давай розкриємо цю тему ширше, де саме є нерівність щодо чоловіків.
Ну, що можу тобі сказати? Дуже таке глибоке питання, і багато хто з чоловіків просто це не підсвічує. Перше, це є презумпція нерівності в сімейних судах. Тобто, якщо розлучаються, то дитина в дев'яноста відсотках випадках залишається з жінкою. І незалежно, яка жінка чи чоловік. Тобто я зустрічався з такими ситуаціями, у мене на консультації був чоловік, який розійшовся з жінкою, бо вона спилася, алкоголічкою була. І він три роки не міг відсудити доньку від алкоголічки, яка ще могла піднімати руку на дитину. Згодом він відсудив, але це три роки важко. Тобто це величезна проблема, на жаль. Друге, це є військовий обов'язок. Тобто це є, по суті, дискримінація за статтю. Ти чоловік, значить ти должен. Тобто, от, е, кримінальна відповідальність загалом наступає з шістнадцяти років в Україні, в деяких випадках з чотирнадцяти. І ніхто не приходить в цей вік, щоб дати почитати Конституцію дитині і, чи підлітку, щоб він прийняв чи не прийняв її. Тебе ставлять перед фактом і в кінці говорять: незнання не звільняє від відповідальності. І у висновку чоловік, якому виповняється вісімнадцять років, він вже має думати не про те, щоб йти там займатися улюбленою справою, як це роблять жінки у більшості своєму. Він має думати або поступати в універ, да, щоб його не затягнули в воєнкомат, якщо він не хоче воювати, або виїжджати за кордон. І що ми маємо? Ми маємо патріархат, на який жаліються фемки в більшості своєму, але ніхто не бере до уваги, що найбільше від цього патріархату страждає звичайний чоловік.